Країні на високій горі росли три деревця. Гріючись в теплих проміннях сонця, вони мріяли про своє майбутнє. Перше деревце, дивлячись на зірки, що сяяли в небі, немов перлинки, сказало.
Як би я хотіла стати прекрасною скринькою з скарбами, щоб мені зберігали золото, срібло, дорогоцінне каміння. Як би я хотіла стояти в царських палатах і зберігати в собі великі скарби.
Друге деревце дуже любило слухати шум води і, дивлячись на річку, що весело бігла по блискучих камінцях, сказало.
Мені дуже потрібно вирости. Я мрію, щоб з мене зробили величезний корабель, і на мені плавали царі. І я б перевозив їх у різні куточки світу, і вони б пишалися моєю могутністю.
А третє деревце подивилося на шумне місто, на людей, які метушливо бігали по своїх справах, і промовило.
Хочу я залишитися незрубаним. Я мрію вирости таким високим та могутнім, щоб своїми гілками зачіпати хмари. Тоді люди, які проходитимуть повз мене, будуть дивуватися моїй силі та зросту. Вони захочуть побачити мою верхівку серед хмар і подумають, який Бог великий і могутній. Я так хочу нагадувати людям про Творця.
Пройшло багато років. Деревця виросли, стали високими та сильними. Одного дня на вершину гори прийшов лісоруб. Перші два дерева зраділи. Одне з них подумало, що нарешті здійснилася його мрія і з нього зроблять прекрасну скриньку. В нього покладуть коштовності і всі милуватимуться ним. Друге дерево теж згадало про свою мрію бути великим кораблем. Воно вже бачило себе гордо пливучим по хвилях великого моря. Але третє дерево зовсім не раділо, адже його мрією було залишитися на цій горі і нагадувати людям про Бога.
Я не стала скарбничкою. Люди розп'яли мене на дошки, з яких потім недбало збили ясла. Їх помістили у невеличкому хліві. Я була в такому розпачі. Але однієї ночі я побачила дуже дивне світло. На небі засвітила ясна зірка. В той час в мене поклали маленьке немовля.
Подушкою для цієї дитини служила солома. Це була незвичайна дитина. Мені лежав народжений Спаситель світу. Я зрозуміла, що цей скарб цінніший над усі скарби світу. Це набагато краще за всі мої мрії.
Хоч я мріяла стати великим кораблем, та з мене зробили простий човен. На мені плавали не царі, а прості рибалки. Одного дня на мене ступили ноги стомленого подорожнього. В той день на морі почалася буря. Хвилі почали заливати мене. Мені здалося, що я от-от потону з всіма людьми. Але той чол... подорожній прокинувся і наказав бурі затихнути. І навколо настала тиша. І тоді я зрозуміла, що мені пливе цар над всім всесвітом.
Я ніколи не забуду того, що я бачила. В ту п'ятницю мене схопили розлючені люди. Я дуже тремтіла від страху. Воїни швидко збили з мене хреста. Навколо мене кричав натовп злих людей. І тільки один чоловік мовчав. Він був незвичайною людиною. Було видно, що він дуже любив кожного з тих людей. Його поклали на мене і забили величезні цвяхи в його руки. І кров потекла по мені. Страшнішого дня у моєму житті не було, адже на мені помирав Син Божий. Але недільним ранком я дізналася, що він воскрес і подарував людям спасіння від гріхів. Моя мрія здійснилася, адже тепер кожен, хто дивиться на мене, згадує про великого та люблячого Бога.
Це справді так, тому що багато дерев залишилося стояти на схилі гори, але жодне з них не може розказати людям про Бога стільки, скільки зробить це Голгофський хрест.